Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про такий статус, як ветерани війни, хто до цієї категорії відноситься, які житлово-комунальні послуги дана категорія людей має право отримувати. Хочу нагадати, що відповідно до чинного законодавства України ветеранами війни є люди, які брали участь у захисті батьківщини чи бойових діях на території інших також держав, і до ветеранів війни належать учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни та учасники війни. Згідно з чинним законодавством України, учасникам бойових дій та людям, прирівняних до них, людям з інвалідністю внаслідок війни, учасникам війни надаються наступні пільги. Це знижка плати за користування житлом, знижка плати за користування комунальними послугами, газом, електроенергією, іншими послугами та скрапленим балоном газом для побутових потреб у межах середніх норм споживання, знижка вартості палива, у тому числі рідкого, у межах норм, встановлених для продажу населення для людей, які проживають у будинках, які не мають центрального опалення. Розмір пільг учасникам бойових дій та людям, прирівнених до них, складає сімдесят п'ять відсотків, людям з інвалідністю внаслідок війни сто відсотків і учасникам війни п'ятдесят відсотків відповідно до закону. Також чинне законодавство України регламентує надання пільг членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членам сімей захисників і захисниць України. Статтею дванадцятою закону України, зараз вам дам назву закону, щоб ви теж знали про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Для вище зазначених категорій громадян, про яких я тільки що говорила, та членів їх родин, передбачено пільги на оплату газу, електроенергії, опалення, квартплати та інших комунальних послуг. Хто ж належить до членів сім'ї пільговика? До членів сім'ї пільговика належить дружина, чоловік, їх неповнолітні діти, неодружені повнолітні діти, за умови, що вони є людьми з інвалідністю з дитинства першої та другої групи, або людьми з інвалідністю першої групи. Це також людина, яка проживає з людиною з інвалідністю внаслідок війни першої групи, доглядає за нею, за умови, що людина з інвалідністю не перебуває у зареєстрованому шлюбі. До членів родини також належать непрацездатні батьки та люди, які знаходяться під опікою або піклуванням особи, яка має право на пільги і проживає разом з нею. Право на отримання відповідних пільг настає лише після отримання посвідчення учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни або члена сім'ї загиблого.
Для отримання пільг вам необхідно перебувати на обліку в реєстрі осіб, які мають право на пільги, відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером сто сімнадцять. У разі, якщо така людина має бажання скористатися правом на отримання пільги для оплати житлово-комунальних послуг, треба звертатися до Пенсійного фонду України із двома заявами. Перша заява про внесення відомостей до реєстру пільговиків та заява про надання пільг на сплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу, яка має містити відомості про членів родини пільговика, отримувані комунальні послуги, спосіб отримання монетизованої пільги на особистий ваш рахунок у банку або ж поштою. При поданні заяви про внесення відомостей до реєстру людей, які мають право на пільги, також слід подавати паспорт громадянина нашої держави та документи, які підтверджують право на таку пільгу, а також ідентифікаційний номер за наявності. Ви можете звернутися особисто. Заяви про внесення відомостей до реєстру осіб, які мають право на пільги та про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу можна подати в будь-який сервісний центр Пенсійного фонду України, Центру надання адміністративних послуг або ж уповноваженій особі виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади. Або ж ви можете це зробити дистанційно на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, або ж направити почтою до Пенсійного фонду.